Окрім нашої землі, існує ще один світ, повний магії, куди раз на рік викрадають людей. І звуть нас Рейлі. Мене втягли до світу, де панують стихії, назвавши Рейлі повітрям, порожньою посудиною, дівчиною, яка вимушена торкатися істинних магів, щоб банально жити. День за днем я божеволію, втрачаю здоровий глузд, але не збираюся з цим миритися. Я однаково шукатиму вихід з цієї бісової академії, чхала на тих двох магів вогню чи самого ректора, мене ніщо не спинить. А тоді навколо почне відбуватися це. Смерть. Рейлі помирають, і я одна з них. Вибухонебезпечна машина для вбивств. Але їхні легені у моїх руках.